Слава Україні! Смерть нашим лютим московським ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідин та Вишеньки. Те, про що ми говоримо, стосується кожного українського села. І ось цей спільний ідеологічний фронт боротьби проти московської фальсифікованої історії. Цей наш ідеологічний фронт правди зміцнюватиме нашу Україну. Долучайтесь, зміцнюємо Україну разом. Розмова наша сьогодні буде про Івана Некрашевича, уродженця села Вишеньки, засновника давньої української літератури. Вишеньки дало Україні не одну велику постать. Серед них і Іван Некрашевич. Він народився приблизно тисяча сімсот сорок другого року в родині священника. Відомостей про нього в історії дуже мало, хоч він залишив по собі і рукописи, і твори, і був другою е, постаттю е, в церковній ієрархії в Україні, бо у тисяча сімсот дев'яносто шостому році він був призначений намісником київського митрополита. Але це ми трохи забігли вже наперед до останніх днів і років його життя. Отже, народився він у селі Вишеньки, і е, родинне гніздо Некрашевичів було якраз навпроти Вишенської церкви. Вона довгий час зберігалася, ця хата Некрашевичів, а от е, уже після війни вона була зруйнована. Це частково її місце займає територія сучасної Вишенської амбулаторії медичної. Батьки вирішили дати Івану Некрашевичу дуже добру освіту і відправили після закінчення школи церковно-приходської до Києво-Могилянської академії. Він навчався в Києво-Могилянській академії досить успішно, вивчив декілька мов, І викладав у Києво-Могилянській академії після закінчення цього вищого навчального закладу. І не полишаючи співпрацю з Києво-Могилянською академією, він також прийняв сан священника і став настоятелем Вишенської Свято-Юріївської церкви. Її сьогодні називають Свято-Георгіївською, але це одне й те саме, але в документах і в кліровій книжці е, написано Свято-Юріївська церква. І навіть у документах першої половини двадцятого століття я знаходила ці документи Свято-Юріївська церква. Рід Некрашевичів був пов'язаний з Вишенською церквою майже сто років. Збереглись до нашого часу клірові книжки, які вів сам Іван Некрашевич, і вони зберігаються в історичному архіві. І хто хоче знайти коріння свого роду з вишеньок за вісімнадцяте століття, то, будь ласка, ви зможете скористатися цими цінними історичними документами. Писав він вірші і вважав, що українська мова повинна домінувати в літературі, адже уже в вісімнадцятому столітті українська мова була заборонена московським царем. А Іван Некрашевич писав українською мовою. Я вам прочитаю е, ті вірші, які він писав до попа села Гнідин, священника села Гнідин, е, Івана Криницького. Вони зберігаються в історії української літератури як е, твори давньої української літератури. Кожен українець має відзначити роль Івана Некрашевича в становленні давньої української літератури. Адже засновником української літератури класичної ми вважаємо Івана Котляревського, який народився більш ніж через тридцять років після того, як народився Іван Некрашевич, і почав писати літературною мовою. Це вже був кінець вісімнадцятого століття, початок дев'ятнадцятого століття. А от Іван Некрашевич вніс свій вклад в розвиток і становлення української мови, бо залишив українською мовою вірші. Вони говорять до кожного з нас тою мовою, яку ми говоримо, якою ми говоримо і зараз. Ну, наприклад, ну, його твір називається «Писання к гнідинському священнику Іоанну Філіповичу во время його іменин». Починається: «Отче Іване Гнідинський, возлюблений тезку. Ідем на іменини, очищай нам стежку. Ожидай же, здоров був із своїм патроном, подсаджай нас до столу за новим ослоном. Добренькою почастуй і великим стаканом, то будемо ми тебе звать милостивим паном». Я не читаю далі цей вірш, нехай той, хто зацікавиться, знайде його, він, ці твори є і в інтернеті, і в бібліотеці Вишенського ліцею, в моїй книжці «На перехрестях тисячоліть». Зачитаю іще один такий цікавий твір «Писання к гнідинському священнику Іоанну Філіповичу і к його сину Петру, і к дячку Стефану Криницькому. Отець Іван, Петро й Степан своїми жінками просимо до нас, хоча на час приїхать святками. Будем гулять і вихвалять рожденного Бога. Уже од вас просто до нас зроблена дорога. Заспіваєм, хоть над чаєм, вип'єм калинівки, поговорим, що сотворим. Тут же з нами й жінки. Вірш великий і цікавий, розмова така, знаєте, ніби вони вже зустрілись і розмовляють, а в кінці була така приписка в нього на конверті, бо він пересилав цей свій вірш у конверті до гнідинського священника. Отцю Івану дать як пану у власні руки, пусть читає і сполняє, щоб не було скуки. Ось е, такий вірш. Це, звичайно, не один твір Івана Некрашевича. Їх е, збереглися е, не така велика кількість, але вони є. І писані латинською мовою, е, і українською мовою, бо, як я вже сказала, він вважається засновником давньої української літератури.
У Бориспільському історичному музеї є його рукописи. І це дуже цікаві документи. Відвідайте цей музей, і ви побачите, яким почерком писав в той час Іван Некрашевич. І там є й інші документи, які стосуються постаті нашого земляка Івана Некрашевича. Також в історичному архіві України є документи, передані істориком Петровим під назвою «Виписки із рукописного сборника второй половины восемнадцатого века, находящиеся в библиотеке Турвона Венедиктовича Кибальчиша, полученного им от Некрашевича из Черниговской губернии». Також є е, трошки інших документів, е, зокрема в кліровій книжці села Вишеньки за вісімнадцяте століття про родину Некрашевича. Священник Иоанн Георгиев, у него сын Иоанн Михаил, брат его родной Андрей Георгиев, у него сын Антон, священнический сан наименован иерей. Це документ у Державному історичному архіві знаходиться, і клірові відомості церкви села Вишеньки за тисяча сімсот вісімдесят четвертий рік. Іван Некрашевич дбав не лише за українську мову, за ту мову, якою говорив його народ, його прихожани, яку він нам залишив у своїй поезії. Він дбав за те, щоб була відкрита у Вишеньках школа, і велика школа, щоб була відкрита, де могли б навчатися діти із сусідніх сіл. Саме в цей період, коли він був настоятелем Вишенської Свято-Георгіївської церкви, і була відкрита у приватному будинку школа, де навчалися діти не тільки з Вишеньок, а й з сусідніх сіл. Це також говорить про його велику турботу про українських дітей, його турботу за долю України. Адже у цій школі навчалися саме українські діти, діти його прихожан. Рід Івана Некрашевича Не поривав із Свято-Вишенською Свято-Георгіївською церквою і в дев'ятнадцятому столітті, а також і з освітою. Бо уже коли відкрилося Вишенське е, земське училище, то я знайшла документи, що в цьому училищі е, викладав е, нащадок роду Некрашевича, е, читав закон Божий Некрашевич. І також в альбомі Івана Гончара, музей якого сьогодні є в Києві, знаходиться світлина Марфи Некрашевич, невістки із роду Некрашевичів, яка мусила працювати у першій половині двадцятого століття у Вишенському колгоспі. І вже, звичайно, бідувала і була під гнітом московсько-більшовицької влади, бо в той час уже була заборонена релігія. А найбільш неприємний факт той, що могили у вишеньках Івана Некрашевича, на жаль, ніхто не знає. Ось приклад нашого безпам'ятства. І передачі, які ми сьогодні щотижня робимо, спрямовані якраз на те, щоб не було в Україні безпам'ятства, щоб українці знали свою правдиву історію, бо це фронт нашої ідеологічної боротьби, до якого закликаємо всіх долучитися і поставити вподобайки на знак того, що ви підтримуєте те, про що ми говоримо. До нових зустрічей через тиждень!